Шановний Віктор Федорович, ми, громадяни України, просимо вас звернути увагу на, на недобросовісні дії міського голови Цапюка С К міста Олександрії Кіровоградської області і доручити провести перевірку за нижче зазначеними фактами. По-перше, намагання мера через підставні підприємства привласнити доходи від ка пе «Олександрійський центральний ринок» шляхом передачі в оренду йому через фіктивний тендер приватній структурі за копійки. Слід зазначити, що дане підприємство є найбільшим та найприбутковішим комунальним підприємством міста Олександрії. По-друге, необґрунтоване штучне завищення тарифів Ж К Х. Так, на даний час правоохоронними органами, в тому числі відділом безпеки, встановлено факти завищення тарифів на воду у ка пе «Олександрія Водоканал». Та Цапюк С К намагається, намагається протидіяти законній діяльності міліції та впливати на прокуратуру з метою недопущення порушення карної справи щодо цього діла. По-третє, використання мером власної посади для знищення своїх конкурентів по розваж-, по розважальному бізнесу. Так, за іні-, за ініціативою Цапюка С К винесене незаконне рішення Олександрійського мі-, Олександрійської міськради від чотирнадцятого нуль сьомого дві тисячі одинадцятого року номер п'ятсот дев'ять, на підставі якого Цапюк С К публічно особисто доручив підконтрольним комунальним підприємствам відключити його конкурентів від постачання комунальних послуг. По-четверте, покриття кримінальних злочинів його підлеглих, які працюють